Товариство, бажаю всім здоров'я. Друзі, сьогодні продовжую свою роботу. Робота триває, триває по можливості, є можливість, працюю. Трошки останнім часом вимикали світло, але об'єм роботи, ну, трошечки вже помітний. Була можливість працювати, працював. Не було можливості, було таке, що навіть і при діодній лампочці збивав рамки, завтулював, засвердлював. Тобто те, що можна було виконувати без світла і без роботи станочків. Відповідно, засвердлював на своєму кондукторі. Ось так я його трошки переобладнав. <clears throat> На швидкоруч забив кілька цвяшків і отак засвердлював свої даданівські рамки з розширювачем Гофмана. Гофмана також я роблю сам. Бачимо всі рамки, тут 80 рамок. І фактично всі рамки з розширювача Гофмана. Вибираю Гофмана на станочку, плавненько опускаючи стіл, поступово. І ось такі в мене виходять розширювачі. Наче непогано. Тому що 145 рамки, які я робив, я ще раз покажу їх. Ви вже їх бачили на моєму каналі. Ось такі. Це вибиралося на столику, де працювала фреза. Тобто по одній штучці я виготовляв ось такі 145 бочинки. Також зробив я для себе нове, це почав вибирати от верхніх планках пази під шип. Вибираю на цьому станочку, тут зараз непомітно, оскільки так мені здається, що трошечки кращий варіант, можна ширшу планку пустити зверху. Ну і, звичайно, крепкість самої рамки трошечки буде краще. Працював я як цвячками, бачимо, так і пневмостеплером. Пневмостеплером, звичайно, набагато швидше ця робота робиться, але мінус в тому, що сьогодні скоби не дуже дешеві. Ну або виконувати можна і цвячками до пневмостеплера, ну вони також не далі впали в ціні порівняно з скобами. Є деякі мінуси в цьому плані, коли скоба йде на бік. Так як тут, це я відріжу болгарочку і заберу, щоб воно не заважало. Але в загальному все виходить досить таки непогано.
Сьогодні я продовжую свою роботу. До речі, тут була така купка тирси кругом станочка, вже папа її перепрацював в своїй буржуйці, де готує пацяткам їсти, свинкам. От зараз я буду продовжувати роботу. До речі, вся ось ця доска, з якої виготовлені рамки, виготовлені дахи, в даному випадку це дахи на всі вулики, які мають йти на причіп. Корпуса, ну ці там частково тільки деякі, бо тут є йолка ще. Йолку я вибирав теж фактично з відходів. Старі варцаби переробляв і ось таким чином. Ну і тут є бочинки, які я різав сам доску. Ось тут доска також вибрана, але вона буде використовуватися трошки в іншому призначенні. Хочу виготовити ще додатково пилкозбирачі донні. Тобто я їх поки, ну, гарну доску стараюся, така, що можна десь використати у тих самих корпусах чи донних пилкозбирачах. Там потрібна також висота. Я їх не використовую. Стараюся вибирати, ну, те, що поменше, яке там більш-менш не ліквід, яке можна пустити на таку коротеньку реєчку. Відповідно, і таким чином проводити роботу. Ось тут в мене також є заготовки. Це є на корпус 300, низ, в основному низ. Ось бачимо своя досочка. То мінімально затрачаємо кошти на придбання, ну, взагалі не купуємо доску. Стараємося все розпускати з того, що є. Ось тут теж такі обрізки тополі. Також вони кудись та й підуть. Працюємо також GTM-овським з протяжкою станочком, торцовочкою. Працюємо дніпроемовським рейсмусом. Ось, а і сьогодні я буду займатися тим, що буду тесати дерево, ну і відповідно переводити її в доску. Тобто ми бачимо спочатку ось такий матеріал, а потім він перетворюється на ось такий матеріал, на ось такий матеріал. Ну і в результаті з того матеріалу у нас виходять ось такі чудові деталі до вуликів або комплектуючі вуликів. Ну що ж, давайте трошки попрацюємо. Що зможу, то те вам зніму. Зараз будемо тесати. Гарного перегляду!
Ну що ж, друзі, ось така купка тирси. Ну, це вже не вся, я вже частину виніс, тому що вона збиралося досить багато. Ну і ось така купка заготовок, таких колод, які далі йдуть на розпуск. Тут є і липа, ну, вона така волога, її потрібно сушити, тому то вона піде в котельню відразу. А є дерево, яке сухе, воно аж дзвенить. Тобто воно вже 3, скільки років вже стоїть, чи 4. Ну і відповідно вже висохло за той період часу. Ось такі обрізки зараз. Це все буде розпускатися, щось буде розпускатися так, щоб пішло на дах десь 2,5 сантиметра. А щось буде і розпускатися на таку хорошу доску, яка буде використана для виготовлення самих вуликів. Ну і, звичайно, липу я буду розпускати так, щоб виготовляти боковіни на рамки. Ну що ж, поїхали різати. А зараз замінюємо пилочку. Ця маленька діаметром, її я використовую для розпуску таких рейочок, планочок і так далі. В основному я нею не розпускаю. Ну що ж, давайте будемо міняти пилочку і різати.
Що ж, друзі, ось таку кількість матеріалу вже підготовлено. Ще також чекає на порізку. Ось ця деревина. Не ріжу, тому що нагрівся мотор. Дуже сьогодні багато, рахуйте, стругав на фуганку, плюс порізка. А зараз, щоб не втрачати час, трошки переходжу до іншого виду діяльності, це саме натягування дроту. От вже дві рамки я натягнув. Ось, і, в принципі, далі буду продовжувати натягувати, щоб дати відпочити двигуну. Ну, загалом, те, що хотів сьогодні показати, частину вже дошок з липи заніс я в підвал для того, щоб сохла, я її на четвірку розпускаю. Вони будуть використані для виготовлення рамок, а саме заготовок на бочини. От. А це все буде різатися на 3,5, 35 мм. Це вже буде використовуватися Основний масив буде використовуватися для виготовлення комплектуючих до вуликів чи вуликів самих. От, а вже там обрізки також підуть на дахи, на днище і так далі. Добре, друзі, на цьому буду з вами прощатись, завершувати своє відео. Трошки подивилися, як я ріжу. Да, справа непроста, нелегка, але вона дає змогу зекономити певні фінанси на матеріалі, для того, щоб виготовляти і десь триматися на плаву. Оскільки сьогодні ціни на матеріал досить високі, а ціни на продукцію бджолину чи сировину бджолину, правильніше, певно, що сказати, дуже низька. От. І планів багато, реалізовувати її потрібно максимально з мінімальними вкладеннями. Так і, в принципі, моя діяльність і відбувається. Я повністю всі свої, ну, в крайньому разі, матеріали, дошка — це те, що я сам заготовляю. Краще ті кошти пустити на придбання, наприклад, до того ж самого торцовку купив, чи ще якогось інструменту, який буде допомагати працювати в даній роботі. Ну і плюс мені потрібно фінанси для того, щоб завершити виготовлення прицепа. Тому то якось так. Економимо, щоб працювати і розвиватися далі.
І ось, друзі, ось така стопка получилася доски у мене. Ну, це не враховуючи ще ту доску, яка відправилася на сушку. А саме липа. Ось це все доска, яку можна, в принципі, використовувати. Вона вся сухенька. І ось таку стопку вже зав'язав я дротом рамок. Тут 30 рамок. Ось так попрацювали.
Все, всім дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь моє відео. Всіх гараздів вам, добра і бувайте!